Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. 24-річний Олександр Савін загинув під час виконання бойового завдання у Курській області, а життя 44-річного Євгена Христича обірвалося на Авдіївському напрямку. Євген пішов добровольцем у зону АТО, був нагороджений медалями та відзнаками. Коли почалося повномасштабне вторгнення, був мобілізований у зону бойових дій. Останній бій захисника відбувся цьогоріч, 4 лютого.
Я пам'ятаю його ще малим, він був такий хороший хлопчик, симпатичний. Він дуже хороший хлопець був і дуже хороші про нього сусіди все говорять. Там сестра моя жила близько біля нього, біля них. Вона каже, такий хлопчик був хороший. Ну, так шкода, звичайно.
Олександр Савін народився у Рівному, закінчив перший ліцей та здобув фах IT-програмування. У травні 2021 року пішов служити, а у вересні того ж року підписав контракт із Збройними силами. Опанував керування безпілотників. Олександр загинув 21 вересня цьогоріч на Курщині.
Трішки його знав, знаю його батьків. Він скромний хлопчик був, навчався в Березнівському коледжі, але за спеціальністю працювати, мабуть, здається, не довелося, тому що після закінчення він одягнув форму захисника України. Дуже шкода, що такі молоді люди йдуть від нас.
Після молитви та піднесення квітів до домовин військовослужбовців Олександра та Євгена поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять захисникам. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.